Знаєте, що це? Це прибув наш унітаз в такому сейфі, що троє, троє розпечатували. І от зараз будемо знімати це упакування, бо це непросто. І тоді покажу вам. Значить, величенький такий. Величенький. Ми хотіли його розкрити, він нам ніби не горить, але дістати документи, дістати паспорт, щоб бачити, як його під'єднувати. Ну, вже бачу, що... Подивіться, який. От, і вже коли відкриємо, тоді вже покажу документи, покажу його функції, опції і як він буде виглядати.
Чем чем?
Так, це ми всередині знайшли якісь запчастини, конектор, але документів ще не знайшли.
Коннектор. Коннектор.
Так, поки віднайшли, значить, пульт управління, якісь конектори, запчастини, батарейки, такий мішок для води, не знаю, що будемо з ним робити. І такі ще блокатори.
Батарейки сели, иди поставим, да?
Що там ще? Що там ще було? А ну, а можна мені на секундочку?
Штаны навалил.
Так, іде така книжечка з ним. Маємо інструкцію, як користуватися. <laughs> Так. Як розміщати, куди його встановлювати. Значить, що не можна з ним робити. Що можна з ним робити. Так, і його функції. Значить, тепле повітря. Що там ще? А, якась контроль панел, жіноче використання миття. Е, потім що? Ну, тут е, є от температура підігріву тридцять сім градусів, так. Якесь світло, танці, пісні. І його ще вивчати і вивчати. Це ще треба університет закінчити, щоб розібратися, як користуватись унітазом. Є інструкція, так, по встановленню. А далі, ну що, будемо вивчати, <laughs> розбиратись. Все, пульт є. Головне, що є пульт. І поки сидиш, і зразу і вивчив кнопочки. Прийшла я з інспекцією дивитися, що роблять. Ну, ось ця маленька спальня. Вивели труби для опалення, тому що була заміна всіх труб ось під підлогою. Е, обшили стелю. І вже от гіпсокартоном, я бачу, обшили цей перехідний згин.
Так що тут трошки, трошки попрацювали. Був електрик минулої суботи і зробив половину роботи. Змінив всю електрику і буде виводити от на розетки. І ще приїде він на ці вихідні, побуде у нас вихідні і закінчить все. То теж наш знайомий, і ми оплачуємо матеріали, і там якось, не знаю, як домовляться. Ось, по цілій хаті всюди вже проведені і труби під підлогою, і дроти. От, все нове, вся розводка нова. Так, все замінене. Ось бачу, в цій душовій майбутній вже йдуть, бачите, провели, ну, мабуть, все. Там буде от до рукомийника, до сушилки вже йдуть до батареї, до радіатора, до цього радіатора на стіні вже йдуть. Так, електрика. Ось він уже дроти покидав. І так щодня потрохи-потрохи і щось відбувається. Так, тут починають демонтувати вже цю шафу. Всі проєми познімали, всі двері познімали. От, е, не бачу, що тут ще таке. Ну, двері всюди. От, і тут в цю кімнату зняли, і в цю душову зняли. Ось. Ой, Боже, тут такий кут, бачите, провев електрику сюди, змінив в коридорі. Тут е, таке місце якесь е, над цими сходами, воно дуже-дуже високе. І, е, не знаю, туди, звичайно, можна якусь таку і побільшу лампу, щоб вона якось це місце, але таку, щоб головою не, <laughs> не зачіпати. Так, піду подивлюсь, що внизу там ще. Ось, бачу, те, теж дверні проєми, все знято. Ось так, ну тут вирівнювати і вирівнювати. Так, тут підведені теж нові труби під радіатори. Ось під цей великий. Так, один, один. І ще зробили одну таку річ. Ой, це були мої перші сльози на цьому ремонті, тому що Заклали вікно у ванні. А для мене вікно важливіше, ніж будь-який шафка і ще щось. Сонячне світло важливіше. Ну, тут уже таке, що не змогла я переговорити чоловіка. Ну, що поробиш? Так як ми тридцять два роки одружені, я вже якось приноровилася. <laughs> Він вирішив, що треба закласти це вікно. Це вікно він зняв, воно хороше. Збережемо його, може, для майбутнього садового будиночку, що буде в дворі. От. От така історія. Дуже-дуже мені шкода, тому що вже світло треба буде вмикати завжди. Бачите, одні люди кажуть, що це холодно, це сиро вікно в ванні і так далі. А для мене це краще, ніж та гуділка, яка пилюку тяне. І... Ну, будемо мати одну ванну без вікна. Так, на кухні змін якихось не було, крім, крім прокладення, звичайно, труби отоплення для радіаторів. Ось тут все поштробили, їх протягнули. Все нове, нові. Так, а так все по-старому. Ще сьогодні прийде служба, яка покаже нам, де знаходиться, зараз я звук заберу, приберу, де знаходиться наш люк на воду, перекритий у всьому будинку. Бо часткові у нас тут є перекриття, а ось так, щоб перекрити все разом, не знайшли. Вони нам написали лист, що це в метрі від будинку має бути. От, і ми ж тут облазили все, що могли, і не знайшли. Тому запросили їх, ну, ще дні чотири назад. Він погодився, не погодились приїхати, бо каже, я знаю, що він має бути тут, але я зараз сам дивлюсь на карту і не бачу. <laughs> Ну, якщо він сам не бачить. От, тому сьогодні з дванадцятої до четвертої нам вже нарешті покажуть, де той люк, щоб могли перекрити воду в цілому будинку. От такі справи покажу я. Ну, от тут вони ще, це вікно, яке заложили, то ще, бо, бо треба ж його стіною вирівняти, то ще обшили, е, мабуть, гіпсокартоном, так? Зняли старий бойлер. Е, має бути з дня на день новий. Я вже говорила, але нам цікаво, якого він буде розміру. От, і е, щоб поміряти кухню, переміряти.
Ще раз. І хочу показати, як це закладене. Ну, ось так воно буде з цієї другої ванни закладене, а далі буде вже декоруватись. Ну, в будь-якому випадку тут назовні буде тераса. І не знаю, що чоловік з стінами придумав. Я вже не вмішуюся, <laughs> але най буде. Буде гарно. Полила сьогодні <laughs> яблуньки свої. Ця червона, то, бачите, найкраще вже. Груша ще нічого, ну вона пізніше. І жовтенька яблунька, то теж брунічки. Де вони є? Загубила. Так, теж брунічки пускає. Вона трошки, ну, червона найперша. От, полила, полила, далі <laughs> згодилася ця вода з цього чудища. <laughs> То я беру з неї поливати. А зараз заглянула ззаду, а там знайшла якесь ведро і такий. Це, я так думаю, що це фонтанчик, напевно, якийсь. А може, просто якась така декоративна штука. Вона, бачите, не з камню, це якийсь пластик. <laughs> Потім будемо розбирати, глянемо, що воно таке. От, і якраз подивилась в садовому центрі, як формувати їх. От, то я ще маю час їх формувати, шпалери ці робити. Онлайн я коли дивилася ці шпалери, там набагато-набагато дорожче і зроблено якось складніше. А в центрі я побачила із бамбука, як вони роблять. От, і воно простіше і дешевше. Дуже мені сподобалося. Але воно, може, ще й ранувато. Я думаю, що може ранувато. Нехай вона поки така малесенька, то ж за, за цей сезон вона ж не виросте дуже. Якусь, ну скільки вона там виросте за одне літо? То я би, може, восени це робила, ну ще не знаю. Треба буде довідатися краще. Приїхав дядечка з Англії, вот і шукає. А тут у нас план на суботу. Тут багато дерев старих, спиляних. І на суботу прийдуть ще друзі мені допомагати. Бачите, тут оця дика ожина колюча, я так її не люблю страшенно. Вона така в лісі у нас тут у лісах росте. І маємо оцю березу, обрубок цей, обломки. Так, і маємо от Бачите, зрізані кущі, зрізані дерева, сухі, старі. І там їх багато під низом, я бачу. І такий от грубий стовбур. То візьмемо пилою, будемо розпилювати, прийдуть друзі допомагати. І я хочу звільнити ось це місце, як я вже казала. Я би тут щось культурне посадила, щоб е, було гарно біля цього парканчика. Він такий низенький дуже. Ось, може, нехай трошки вище би було. От, і хотілося б зелене, і хотілося б цвітуче, квітуче. Так, знайшли люк, каже чоловік. Бач, що ми шукали тиждень. Тиждень, облазили все. І де? Ну, от як хто би тут знайшов? Ну, звичайно, що його просто... А як брали дані лі...
It's many, many years, really. Yeah.
Як брали дані лічильника, цікаво, якщо він там. Ну, ну, в цьому будинку давно ніхто не живе, може, тому і так сталося. Ой, як добре.
Because I'm spoke with all neighbors.
Певне, що ми би не знайшли.
Yeah.
Їхала в будівельний магазин бі енд к'ю, але я зараз не маю мети щось таке будівельне знімати, бо я не маю часу. А трошки подивлюся, в мене є одна така цікавість. Мені би здалося, але я, мабуть, в суботу буду землю підкупляти. Ну, тут теж, тут є теж садовий центр, не такий великий, ось як я показувала, але оце з правої сторони прибудова, це все садовий центр. Ось, а так, все інше магазин будівництва. Що я тут хочу зробити? Тут є такий відділ, він в багатьох, багатьох магазинах є, де м- є рослинки там, наприклад, гарні, але там листочок якийсь там у неї е, щось там зігнувся, зламався, і воно вже йде по знижці. Хочу подивитися. А слухайте, цікава ідея. Тут по сім фунтів. Ось такі кущі. Це у нас є азалія. Азалія. І це мені подобається, вона росте до ста двадцяти сантиметрів приблизно. І, а якби я таких посадила штук шість під цей парканчик якраз. Я зараз подивлюсь, які є кольори, бо бачу, бачу, є ось така. І подивлюсь ріст. Ріст теж сто двадцять. Є ось ця, є ось ця.
От, а тут бачу ще. Так, я з тими квітами вас замордую. А тут ще є рододендрони, такі гарні, він навіть кращий. Ой-ой-ой, ну ці дорожчі, бо ці великі. Ну от по двадцять фунтів. М, такі є симпатяги прямо. Родон. Так, мені треба буде порахувати. Так, і ці ростуть до метр сорок. Ой, як класно. Може, його теж сформувати? Як мені оця ідея з цими шпалерами, з цим формуванням, ну таких не треба багато купляти, таких можна купити три. І сформувати, як воно так буде цвісти чудово. І в них дуже гарне таке м'ясисте зелене листя перекривне. Так, мені сподобалась ця ідея, пішла я на пошуки. Ну, що вам сказати, не можу я відчепитися від цього. От, і тут, звичайно, тут кімнатні рослини. Тут я попала де кімнатні, але мені ж і кімнатні потрібні. Ось, і до них горщики, ну це я таке тут не дивлюся, але рослинки кімнатні дивлюся. Є тут один такий стенд, я зараз до нього дойду, де гарна акція три за п'ятнадцять, мені здається, але в тому магазині, де я була в садовому центрі, то там це коштувало, ну, три за сто такого типу кімнатні підрощені, і, і, це, і вони були дуже дорогі. Так, а тут аж, боже, ну от шість, а він мені так подобається. Голуба зірка називається. Голуба зірка. Папороть у мене є різна зараз в цьому, де я проживаю домі. Так, слухайте, не ображайтесь, що я вас рослинами мордую, але такий гарний кущ, тут двадцять шість фунтів, він в тому садовому центрі під шістдесят коштував. За п'ятнадцять, оцей здоровенний за п'ятнадцять. О, ну, ну це просто такого... <laughs> Що це за квітка, я вже не знаю, не бачу. Зараз Peace Lily, якась мирна лілія, <laughs> чи що. Вау, така велика, велика. Ну, тут, звичайно, тут не порівняти ціни з тими. Ну, я розумію, то м- вирощується там зовсім інакше, а ці просто ха! Що я знайшла? Я знайшла ось якраз цю секцію, що називається «Спаси рослинку». <laughs> Зараз я тут подивлюсь, що би тут такого мені сподобалося.
Ось що я вполювала сьогодні там в B and Q. І частина зі знижкою великою, а кілька я просто взяла рослин для дому. Значить, я взяла мікс для кімнатних рослин, земелька. Ще одну, вже такий побільше, пересаджувати кімнатні рослинки. Взяла ножиці великі, бо в мене не було. У мене є інструменту багато, але такі кущі стригти не було. Ось, ну і таке для... Теж в мене не було такого для, як це називається, бур'ян, бур'яни, так? А по знижкам мені дісталися, ну, от такий значок, якщо є червоний, то це вже все дуже дешево. От, то я взяла три таких. Ем, зараз я прочитаю. Так, вони були... Де, де ти є? Покажися. Flamingo Flower Mix. Так, що тут росте? Ось вони були по дев'ять, по дев'ять фунтів, але я дуже дешево взяла, тому що вони вже не кондиція врахується. Але я думаю, я взяла три таких штучки. Я думаю, що я би їх пересадила в один гарний горщичок, і це було би красиво. Потім ще не кондиція, так, бачите, ось це такий чудовий. Ну, тут один листочок у нього хтось віддер. Але наростуть нові листочки, треба його посадити, воно сухе таке бідне. От, і взяла я ще один теж. По знижці це є якась алокасія тигрова. Бачите, в неї тигрові такі стовпчики, багато листочків. От, ну, думаю, якщо воно вже так віддають дуже дешево, то, ну, візьму, я пересаджу. То ось ці мені треба зараз пересадити. Треба ще з горщиками подумати. Фактично раз, два, і це три в одну, то буде три, я маю зараз пересадити. Я тому і купила той збір. От, а для дому із таких нових свіжих, то я взяла три таких квіточки, вони вже висаджені в такі горщики керамічні. Ось це у нас філебодіум, флебодіум, голуба зірка. Але мені так це листя подобається. Другий, другий фація, Я назв не знаю, тому не дивуйтеся, якщо я говорю неправильно. Але в нього такі блискучі, гарні, соковиті листячко. Я взагалі люблю таких з, з листями великими. І цей мені теж давно подобався. Що воно є? Воно Bird's Nest Fern. Пташине гніздо щось там. Називається як пташине гніздо. Так, отже, три готові, їх тільки полити і нехай чекають. А три горщика маю пересадити зараз. Потім я взяла оце риба крові кості, <laughs> крові кістки. Оце я взяла харчування для рослин, для кущів, для того, щоб вони були здорові і міцні. То я хочу обробити свій цей паркан зелений. І взяла дві маленькі камелії. Вони там були в центрі по сорок фунтів. От. Взяла дві маленькі червоні камелії. Ну, на них вже так багато бутонів, вони усипані. Усипані бутонами. То в суботу у нас буде там на будові така толока, прийдуть друзі, будуть допомагати. І я думаю, що я дещо ми там висадимо одразу. Висадимо дві камелії, бузок у мене є, висадимо. Те, що перед домом. Ну, з часом, може, доведеться і пересаджувати, ну, буде видно вже. І взяла концентрат для домашніх квітів, для таких, що в горщиках ростуть, вітамінки, харчування. Так. І не втрималася, все ж взяла тут дванадцять бульбочок гладіолусів. Тут фрезії, бо я дуже люблю, двадцять п'ять. Ну, я не знаю, вони такі малесенькі, так? двадцять п'ять, от такі довгенькі, маленькі. І двадцять п'ять е- ранункулюсів. Теж вони маленькі. І п'ятнадцять таких гладіолусів. Ось, тільки ці чотири я взяла. Ну так, між деревами понатикую. <laughs> Так що готуємося до пересадки рослин. Піду зараз горщики шукати. У мене є гор... <clears throat> Вибачаюсь, в мене є горщиків багато, але <clears throat> вони такі для саду. І е, м- треба буде з ними щось поробити. Я не хотіла би пластик. Я би, звичайно, хотіла і щось цікаве. Ось, мені ще й треба буде і на кухню, і в кімнати.
Навіть щось я би хотіла таке, що в'ється. Я бачила, є, ну я буду поступово підбирати собі. От. А зараз ці три хочу пересадити. Побачимо, що в мене таке вийде. От, я думаю, що буде красиво. Ну і ось сьогоднішні мої посадки. З цих маленьких три пішло в такий. От, я їх трошки підстригла, там ті, що листочки, удобрила, дала гарний ґрунт спеціальний для квіточок таких. От, це я знайшла такий горшок під старовину глиняний. Я таке люблю. От, але я не знаю, може мені відрізати ті, ці два такі трошки жовтіших листа. А може і почекаю. Буду бачити, як вони будуть себе вести, бо цей трошки, бачите, порваний. Ну і цю тигрову штуку я пересадила, в мене було такий плетений. Я колись купувала щось там монстеру, по-моєму, вона в ньому була, але в ньому горщик був. І я пересадила цю тигрову. От такі. Оце ми витащили стільки, стільки зрізаних тут було туй, під парканом зложено. І ми оце ще треба ту березу пиляти. І ми їх звідси витягли, витягли. І кілька тут. От, зараз її будемо подрібнювати, щоб в сміття, в сміття викинути в скіп. От, і тут гарна оця от територія біля парканчика. Тут таке гарне місце для посадки чогось красивого. І от такого, що буде трошки вище парканчика, зелененьке, з квіточками, цвісти. Я, правда, вже придбала дві камелії, <laughs> але невеличкі. Ну, дві тут теж погоди не зіграють. Вони ростуть, але потрібні роки. Ну, будемо щось тут фантазувати. Вирішили на обід пожарити собі шашличка. Зробили хлопці такий тимчасовий мангальчик. Ось, але непогане навіть місце трошки попалити дров може. Бо якось я не думаю, що це в скіп добре їх складати. То потім, може, скористаємося. А зараз попробуємо шашличка нашого. У нас тут на кухні таких дротів. <laughs> Так що мені аж весело. Всюди, ви подивіться. Всюди такі водоспади просто. Водоспади, гляньте на цю стіну. Просто у нас буде тут якась е, дискотека, напевно, електрики. Розеток. Ну нічого, добре, коли є розетки, гірше, коли їх мало. Ну, як гарненько електрику. Дротики нові заізолювали, що тут і тут.
От, і зараз хлопці зашивають уже гіпсокартоном наверху. Ну, я тоді вже покажу, коли буде зроблено. А електрику провели. Дивлюсь, кришка від цього космічного унітазу, частина сейфу, бачу, тут стоїть. А де він сам? Бо я якось так розпаковку зняла так, так собі скомкано. Але я не можу його знайти. <laughs> Я думаю, що він десь там в тій коробці. Тому ми вже такий огляд проведемо, коли, напевно, будемо встановлювати. <laughs> Ну що ж, друзі, до зустрічі. І як ви думаєте, я би хотіла наступне відео зробити відповіді на коментарі. І, може, знайду якусь симпатичну локацію, подивимося на, як в англійських будиночках роблять присадибні ці ділянки, і поговоримо про ваші коментарі. До зустрічі. Дякую, пока.